Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я познайомлю вас з інструкцією по в'язанню літнього топу із пряжі Naco Calico. Колір пудри. Склад пряжі п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків акрил. Метраж в ста грамах двісті сорок п'ять метрів. Що можу сказати про цю пряжу? Це ідеальний варіант бюджетної пряжі. Вона товстенько, товстенька, зносостійка, гарно тримає форму і колір. Як демісезонний варіант, просто чудово. Я носила цей топ, коли е, не було дуже спекотно. Чи можу я її рекомендувати? Так, можу. Але зараз настільки багато з'явилось цікавої стокової пряжі, тож, якщо ви обмежені фінансово, то можна впевнено купувати і в'язати, ви будете задоволені. Цікаво виглядає ажурний візерунок, який містить і ажурну сіточку, і ажурні листочки. Відео на візерунок у мене є на каналі. Я додам в інфобоксі на нього посилання, а в цьому відео буде просто схема. Рапорт візерунка складає сімнадцять петель на двадцять рядів. В схемі надані лицьові ряди. У виворітних рядах петлі в'яжемо виворітними петлями, накиди також в'яжемо виворітними петлями. На схемі є дві пустих клітинки. Як ми будемо пров'язувати? В відео, якщо хтось буде в'язати по відео саме візеруночок, то там я також все детально розказую і показую. Знімаємо дві петлі, пров'язуємо наступну петлю лицьовою і зняті перекидаємо. Тож таким чином ми пров'язуємо три петлі разом. Щодо розміру літнього топу, то я вам скажу свої параметри, щоб ви могли зорієнтуватися, як він буде виглядати на вас. Розмір десь ем ель, мені здається. Обхват грудей дев'яносто шість, обхват талії вісімдесят шість, обхват стегон сто сім. Вага виробу двісті тридцять п'ять грам, спиці та гачок я використовувала номер три, щільність в'язання в десяти сантиметрах сімнадцять петель на двадцять сім рядів. Починаємо в'язати зі спинки. Способом довгий хвіст я набрала дев'яносто дві петлі і пров'язала резинкою дві лицьові, дві виворітні, тринадцять рядів, починаючи і закінчуючи ряд кромковою петлею. В останньому чотирнадцятому ряду резинки потрібно додати одну петлю на початку ряду, вона нам знадобиться для того, щоб потім вив'язувати ажурний візеруночок.
Далі переходимо на ажурний візерунок і в'яжемо в такій послідовності. Кромкова петля, дві лицьових, з першої по вісімнадцяту петлю рапорту повторюємо п'ять разів, чотири лицьових, кромкова петля. Пройми в цьому топі я не вив'язувала, тож через п'ятдесят шість сантиметрів від набірного краю починаємо формувати виріз горловини. Закриваємо середні, дівчата, я вибачаюсь, тут у мене викройка трошечки невірно намальована, тож те, що тут пряме, пряма спинка, не звертайте на це увагу, тут є маленький-маленький такий виріз по горловині. Тож закриваємо середні тридцять одну петлю і обидві сторони закінчуємо окремо, закриваючи з внутрішнього краю в кожному другому ряду один раз п'ять петель і один раз чотири петлі. Через п'ятдесят дев'ять сантиметрів від набірного краю знімаємо двадцять дві петлі плеча на шпильку, таким самим чином формуємо друге плече. Наша спина готова. Далі ми переходимо до вив'язування пілочки. Пілочка в'яжеться аналогічно спині, але через п'ятдесят три сантиметри від набірного краю для вирізу горловини ми закриваємо середні двадцять дев'ять петель і обидві сторони закри-, закінчуємо окремо. Для заокруглення горловини з внутрішнього краю ми закриваємо в кожному другому ряду один раз три петлі, три рази по дві петлі, один раз по одній петлі. І через п'ятдесят дев'ять сантиметрів від набірного краю двадцять дві петлі плеча знімаємо на шпильку. Так само формуємо друге плече. Скіс плеча я також тут не формувала, ну я не бачила сенсу в цьому, саме в цій моделі. Далі, далі ми збираємо наш топ. З'єднуємо плечові шви методом трьох спиць, виконуємо бокові шви. Далі нам потрібно об'є-, обв'язати горловину. Я її обв'язувала гачком один ряд стовпчик без накиду і один ряд рачим кроком. Для обробки пройми по краю кожної пройми нам потрібно набрати по вісімдесят петель і пров'язати резинкою дві лицьових, дві виворітних, п'ять рядів. І закривали, закриваємо петлі звичайним способом. Все, наш літній топ готовий. Тож, дівчата, в'яжіть, отримуйте задоволення. Хто не піс-, не підписаний на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. На каналі вже багато цікавої інформації, корисної інформації. Тож користуйтесь, мені буде дуже приємно. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.